Пішло питання про те, що тих людей скоротили. Бо приходив, я вже говорив позаминулий раз тут, що приходить, що 2 роки міняє керівника і приходить якийсь один. Приходить, ну, будемо говорити так, скоротить, розжене, забере, вкраде і піде. Ну так було по Федоренку, так, ну, не смій, так було по Козаку. Я можу привести приклад навіть. То, що по ремонту. Подивіться, в тролейбусному парку роблять капітальний ремонт тролейбуса. На 12-13 рік обходився капітальний ремонт тролейбуса 70 тисяч. З дуру Козак бере, підписує, за кимось шарлатаном. Капітальний ремонт тролейбуса 420, того самого, там 70, там 420 тисяч. Заплатили 120 тисяч авансу, тролейбуса нічого нема. Ніхто відповідальність не бере. Я вважаю так.
038 у вас.
Я вважаю так. Якщо би керівник прийшов, значить, повинен бути акт передачі якийсь. От ви зараз директор депо. Де 38-й тролейбус? А він у наряді стоїть.
І за вами.
Чому він не в депо, а в Дублянах?
Він не за ним числиться.
От так вони роблять.
Він за
Богдан Володимирович, Богдан Володимирович, послухайте мене. Дивіться, власником ЛКП, уповноваженим органом є департамент житлового.
Так.
Призначає керівника підприємства хто?
Підписує контракт Садовий.
Так.
Міський голова.
Ну, то, а оскільки департамент житлового є уповноваженим органом власника, значить, хай він відслідковує ті ситуації і підписує, коли один керівник здає, другий приймає. От хай підписує ті акти.
А що я сказав тільки що?
Ну от і все, і хай так і робиться.
Ви знаєте, я вам назвав приклад один. Був директор Карпа. Хоча тут такий був собі, але так. Він працював 31 грудня до 10 години. В 10 годині Садовий проводить Козака, каже, ти вже не, той провів нараду, селектором, той пішов, а той з 10 години приступати. Отакий метод роботи.
Ну, зараз
я вам привів приклад. Тому забрали людей, які приносили користь для водіїв, щоб він прийшов, ну, не всі, може, їдять, може, хтось має на дієті, може, щось собі з дому взяв, а він повинен прийти з'їсти в теплі.
Звичайно, про що й ми й говоримо.
От за що я говорю?
Що пункт має бути.
Я
Пункт має бути. Інша справа.
Вони всіх скоротили, своїх понабирали, потім тих,
що вони там, добре, Богдан Володимирович, а що вони там роздавали? Я ніяк не можу зрозуміти. Ті роздаточні, що вони роздавали?
Нічого не треба
зробити. Перше, друге.
То була як повноцінна їдальня, але вони не варили там. Вони отримували
Вони не мають права там варити.
Вони отримували їжу.
Вони не мають права. Вони мають санітарну книжку і мають право піти забрати там договір з якою-то їдальнею, привезти, і вона може то роздати людям.
Але чи це доцільно це робити?
Ні, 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 це було, люди, народ, Пане Богдане, це було б ідеально.
вони можуть...
Значить, слів нема. Але це вже
А я перепрошую, а якщо додатково взяти трьох чоловік безпеки руху, то це і секретарку, то можна, так? Для чого секретарка у відділі безпеки руху?
Я не знаю.
Леся, вона ліквідували 20 років тому назад технічного працівника.
Добре.
Я 2 роки, два рази робив у відділі безпеки руху, там нема що робити. Що робить керівник?
Ну так можна керувати.
От було начальником відділу, ви мали секретарку?
Ну, то друге.
Інша справа.
А вам не треба секретаря?
Якби не- Але то можна говорити.
Вакантну посаду, я піду до вас.
Так замість секретарки дайте
А вам діловода не треба.
Тихіше, тихіше.
Ну, повірте мені, що я секретарки не маю, значить, місяць трачу максимум 60 гривень.
Ні, ви маєте, чому не маєте? Ви маєте загально.
Максимум 60 гривень на мобільний дзвінок.
Ну я ще раз кажу.
Ми говорили про зв'язок, до речі, свого часу. Ні, може, ви як заступник директора з економіки, може, Лесі
Нічого не треба. Ліквідувати секретарку у відділі безпеки руху, ввести двох
Володимирівні діловода треба.
Добре, а тепер ще одне питання.
Я йду до неї діловода.